Вітаємо, друзі! Мене звати Наталя Соколенко.
А мене звати Сергій Стуканов. Це подкаст «Батьки-засновники». У нас сьогодні надзвичайно непросте, але водночас захопливе завдання. Ми спробуємо зануритися ad fontes, себто до джерел і то в щонайбуквальнішому сенсі.
Хто ж був батьками-засновниками тисячу років тому? Правда, що Ярослава Мудрого стали мудрим називати не тоді, не тисячу років тому, а значно-значно пізніше. А, але як його називали в, в ті часи, коли він жив?
Так, мудрий – це пізніше. Оці всі прізвиська князів – це, це вже пізніший час.
Угу.
Добре, якщо п'ятнадцяте століття, а то вже й дев'ятнадцяте.
То ще й дев'ятнадцяте, так.
Та. Мудрий – це вже дев'ятнадцяте століття.
Так.
Його називали просто Ярославом, та, або князем, або великим.
А, а,
Але а, тут треба повернутися трошки назад і згадати от одну цікаву а, <clears throat> метафору у повісті временних літ, як Сильвестр уявляє собі Володимира, Ярослава і своє покоління.
угу. Угу.
Він каже, що Володимир а, – це той, хто землю, цей ґрунт зорав, Ярослав книжними словами насіяв, а ми, вдячні нащадки, це все пожинаємо.
Угу. Угу.
Дуже добра метафора, як на мене.
Але я запитаю все-таки про правду Ярослава або правду Ярославичів. Тобто це е, такий е, кримінально-процесуальний, адміністративний, господарський кодекс, все в одному. Виникнення цього документу, цього зведеного такого, як це сказати, переліку, так, законодавчих норм, воно характерно для всіх утворень, от які були навколо нас тоді. Чи все-таки у наших сусідів міг князь так вирішувати, ото вранці встав, і залежно від того, який в нього настрій, хороший чи поганий, вирішувати так чи інакше долю своїх підданих?
Подібні тексти справді були характерні для майже усіх ранньосередньовічних держав, які ці держави ранні середньовічні називають іноді в лапках варварські королівства.
Угу.
Тобто, тобто держави, які створені не римлянами, та, а нащадками тих, кого римляни називали варварами. От це не значить, що вони були
Слов'ян вони називали варварами, це точно.
германці, по-перше, германці, слов'яни, кельти, оці от всі, хто є не римлянами, та, от їхні держави – це умовно варварські королівства.
Угу. Угу.
І о, в них виникають у когось ще в п'ятому столітті, у когось пізніше, ну от у нас в одинадцятому, виникають дуже подібні тексти, дуже подібні на руську правду.
Угу.
Це, це не була конституція от в нашому розумінні. Це радше була збірка правил судочинства.
Угу.
Як треба чинити суд от в певних конкретних ситуаціях. Ми би це могли назвати прецедентне право.
Угу.
Або звичаєве право.
З іншого боку, це не була, <clears throat> це, це не було пряме продовження того давнього слов'янського права, оскільки це право, зафіксоване в Руській правді, воно передбачає вже князівську державну владу, таку владу, якої раніше не було. Тобто це вже документ а, іншого типу і для іншого суспільства.
Але дивіться ж, суддею князь сам і був, не було ж окремо, та верховним суддею був князь.
Верховним, верховним, так, так.
Все-таки князі як самі то дотримувалися цієї правди Ярослава, чи правди Ярославича, як, як документ цей називався в пізнішій редакції, чи все ж таки, як я от говорила, що залежно від настрою, чи від потреб скарбниці, от треба на похід більше грошиків, значить ми замість одного штрафу віри та, за вбивство, наприклад, призначимо дві віри, ну і так далі.
Ми точно не знаємо, як змінювалися ці норми. Схоже на те, що вони змінювалися. Це залежало і від часу, і від регіону. Тобто, які... це, це було не, не на камені написано, що от на триста років вперед.
Мгм.
А, але ці документи, ця Руська правда, вона не регулює життя і поведінку князів. Вони понад цим законом, бо це для того, щоб їхнім, їхнім людям, які від імені князів чинять суд, щоб їм було зрозуміло, як робити в певних стандартних ситуаціях.
Мгм.
Князя не вистачало на всіх.
Але життя князів це при цьому не обмежує, ніяк і не лімітує. Пане Вадиме, от для того, щоб ми і наші глядачі-слухачі розуміли, а чому ми в контексті батьків-засновників, чому ми в контексті творів, які сформували ідею України, згадали Руську правду? Чому це важливо в контексті державо- і націєтворення?
Руська правда – це є перший досвід писаного права. Знов-таки на цих теренах. Ми не говоримо зараз про ту частину України, яка колись входила до Римської імперії, та, але от на, на цій території, яку а, в середньовіччі називали Русь, для, це важливо, для неї це важливо. Це був, скажімо так, відкритий документ. Його наступники щось доповнювали в міру того, як додавалися різноманітні випадки судові. Ярослав не міг усе передбачити. І його наступники, ми не знаємо часом, хто саме, ну от його діти, ми знаємо, його онуки і, і далі теж, вони щось вписували туди нове. Тобто це був, ну скажімо так, правовий літопис, та, який поповнювався і далі функціонував.
Мгм.
Але він, Ярослав, був його засновником. Чому, власне, друга назва цього тексту, яка, яка в рукописах збереглася, «Суд Ярослава»?
Угу.
яка точно відсилає до, до, до першого автора.
Угу. Ну, онук його, Володимир Мономах, теж додав до цієї «Руської правди». Там є частина, яка називається «Устав Володимира Мономаха». І так ми переходимо до ще одного е, героя нашого, якого ми називаємо батьком-засновником, одним із батьків-засновників, це князь Володимир Мономах. Що означає оця, це, це прізвище Мономах?
Це не прізвище, це радше родове ім'я його матері.
Угу. Угу.
Його мати – це донька візантійського імператора Костянтина Мономаха. Це, це їхнє родове ім'я, воно означає єдиноборець, але тут не важливо значення, бо, бо він його не придумав, Володимир, він його успадкував.
Угу.
Тут важливо саме його походження, що він на той час єдиний руський князь, який може похвалитися тим, що він онук імператора. Це ми зараз називаємо їх візантійськими імператорами і державу Візантію, а вони називали себе римлянами, ромеями, а державу вважали Римською імперією.
Да, бо Візантія – це теж набагато пізніше.
Тобто він... Так.
По суті, це Східна Римська імперія. Вона так і називалася, зрештою, в ті часи.
Так. І Володимир був онуком імператора римського.
І от, власне, він а, під час свого дорослішання, під час свого зрілого часу був князем різних міст, Чернігівським, зокрема, так? Але, зрештою, він е, дістався і стольного граду Києва і став...
Тому що кияни просили, двічі, двічі щонайменше просили, він не, він не хотів, і просили.
Батько просив, мати просила.
Так.
Прийшов він в тисяча сто тринадцятому році, і дванадцять років він обіймав посаду Великого князя Київського.
От би зараз би просили би так кияни, правда?
І, зрештою, саме за цього князя ми говорили, літопис було написано, і це важливо, так? Тобто його діяльність, вона теж сприяла написанню літопису, повість врем'яних літ, але і сам князь Володимир Мономах відзначився документом, яке ми знаємо як повчання дітям.
Це унікальний твір, тому що він написаний князем. Це було нетипове для середньовічної Європи. Це, ну, не єдиний випадок, бувало таке, але все одно це рідкісно, коли правитель щось пише і коли це, що він пише, до нас зберігається.
Угу.
Це текст не такий ідеологічний, як от у Іларіона. Да? Тобто це більш практичний текст, який, який, власне, повчає, яким треба бути, якою людиною треба бути і яким правителем треба бути. Для Володимира це не можна розділити. У нього розповідь про власне життя, відома як автобіографія, вона вплетена у повчання дітям. Тобто він на власному прикладі показує, яким треба бути, от що, що я робив.
Мовляв, як ти будеш керувати державою, якщо ти не можеш керувати собою, да, своїми емоціями? А якою була держава Русь порівняно із сусідами?
Це була типова європейська ранньосередньовічна держава.
Це була рання держава в тому сенсі, що вона, виникнувши от наприкінці десятого століття, вона мусила все починати з нуля. Перші міста, перші ще зародкові адміністративні структури, перші ідеологічні тексти, от про які ми вже говорили, які обґрунтовували владу цих правителів. Це ще була не така держава, як ми сьогодні уявляємо, з чіткими кордонами, адміністративним устроєм, з конституцією, з бюрократією, з розвиненими інституціями. Ні, цього ще не було, і це було знов-таки характерно для усіх отих варварських королівств, про які я казав раніше. Але у нас вже є чітко виражена влада, яку ми можемо назвати державною владою, чітко стратифіковане суспільство, тобто різні верстви від, від найвищої еліти, князі, бояри до, до вільних селян і також рабів. Всі можливі верстви були у нас тут представлені, тобто суспільство було повноцінним за тими мірками. Одним з правителів, бо, між іншим, керував цією державою не один єдиний монарх, а це, це радше родина, князівський рід. І от Володимир, повчаючи своїх дітей, як він описує, що робить князь, які заняття основні? Ду, да, думати разом з дружиною, ну, в сенсі своїм збройним оточенням, цими, з
Цікаво.
А, разом, тобто у нас не йшлося про самодержця.
елітою. Ні.
В повчанні Мономаха дітям якраз треба радитися.
Князь, князь так.
Ну, цікаво.
Обов'язково, да. Це, це, це норма європейської середньовічної держави.
Угу.
Правитель мусить радитися, постійно говорити зі своїм оточенням. А потім, що він ще робить? Ну, їздить на війну, коли потрібно. Коли немає війни, а треба вправлятися якось у володінні зброєю завжди, а він їздить на полювання. Якщо не війна, то полювання. Це князівський...
Тоді чернігівські ліси ще були повними всіляких звірів.
Так. Ну і нарешті це творення суду над людьми.
Угу.
Тобто от, от ті функції, про які ми говорили і, і раніше, які Сильвестр прописував, управляти, творити суд.
І воювати.
І воювати, звичайно, так.
Угу. Ну, розслаблятися, почивати там десь в опочивальні цілодобово не було такої можливості, так?
Ні, ні. І він, і він закликає важка, та, і він тому описує свої походи надзвичайно багато.
Важка робота князівська, так. Угу. Угу.
Він за життя переміщувався страшенно.
Ну, до речі, мені здається, колеги, тут ваш, вар-, варто підкреслити, так? Ми сьогодні перебуваємо в стані війни вже десять років, і, в принципі, нам це здається ненормальним станом. Ми вважаємо, що нормальний стан – це нема війни, І ми зараз в ненормальному стані. Для тих часів війна просто це перманентний стан. Сьогодні набіг, наступного літа черговий набіг, потрібно тут вирівняти кордони, тут відсунути ворога. І це абсолютно перманентна історія.
Ну і батьки-засновники, про яких ми говорили, ну, про, про двох з них, про князів, наприклад, про Ярослава Мудрого і Володимира Мономаха, вони були як військові командири дуже успішними. Вони ж то й відігнали ворогів дуже далеко, аж за Дон.
Так, тут йдеться не, не лише про, якщо йдеться про, про степ, та, про цей південний напрямок, то не лише про оборонні війни, а і про наступальні походи.
Угу.
З Володимиром пов'язано, не тільки з ним, і з іншими князями не меншою мірою, але і з ним також пов'язані дуже успішні походи.
Володимиром Мономахом, так?
Так, так, Володимиром Мономахом пов'язані дуже успішні походи в степ.
Угу, угу.
Коли, коли вони завдавали поразок кочовикам на їхній території, тобто там, в степу.
Ну, я думаю, що тут потрібно зазначити, що ми, безперечно, віддаємо належне і іншим великим князям, так, і Володимиру Великому, і княгині Ользі, і Святославу, і іншим князям, але все-таки, так, але все-таки наша програма, вона присвячена інтелектуальній думці, тому ми більше приділили сьогодні уваги Ярославу і Мон-, і Володимиру Мономаху.
І Чернігівським. Тому що вони залишили оці пам'ятки писемні, або про них залишили ці пам'ятки, і тому є що обговорювати їхнє бачення держави і їхнє бачення того, що має державець робити.
Якщо підбивати підсумки і говорити про ідею державності часів України Русі, то кількома буквально словами, куль-, кількома чіткими тезами, як би ви схарактеризували ідею.
Нормальна європейська середньовічна держава. Це якщо дуже коротко. Це перша держава на цих теренах, яка дала старт державній та й цивілізаційній історії.
Ми в тринадцятому сторіччі стикнулися з тим, що якраз цей цивілізаційний центр, на жаль, занепадає під натиском нових варварів, можна так висловитися, зі Сходу, але тяглість української історії абсолютно не переривається, і центр українського життя пересувається трішечки західніше. Ми можемо говорити про Волинь, можемо говорити про Галичину, де виникає навіть королівство. Але про це ми поговоримо в наступних випусках програми «Батьки-засновники».